Всім привіт! Ви на каналі Букерлі, мене звати Настя, і це мій затишний простір про книжки. Я не встигаю дочитати одну книжку, як я вже тягнуся до іншої, і цього разу мій вибір пав на історію «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Я ще взагалі не знайома з цією авторкою, але так сталося, що десь, здається, за два тижні виходить вже перша екранізація, екранізація саме цього твору, і мені стало дуже цікаво почати її читати, прочитати, подивитися фільм і зробити певні висновки, чи е, порівняти їх, чи сподобалось, чи ні, і подивитися, що з цього вийде. Авторка пише досить легко і приємно, що я не помічаю, як швидко я перегортаю сторінки цієї книги. Все, що мені наразі не подобається в цій книзі, це саме видання, тому що воно має таке щось середнє між твердою та м'якою палітуркою, і я вже відвикла від того, щоб тримати книжки двома руками, тому що вона розкривається, ну, на любителя. І в мене були такі книжки багато разів раніше, але наразі, коли більшість фоліантів в мене просто розкриваються і їх не треба притримувати, то ці, ці книги треба притримувати двома руками. Перше, на що я звернула увагу в цій історії, коли я подивилася трейлер та сьогодні почала читати історію, це вік головних героїв, тому що, хочу я чи ні, але я прекрасно бачу вікові віхи, які вказані тут в книзі, скільки років нашим героям, і я бачу героїв в трейлері, і в мене виникають питання, тому що мені здається, що вони будуть робити більш якусь дорослу історію, саме через те, що герої не виглядають на той вік, який є в книзі. Що ж, я вчора повернулася до цієї історії, і сьогодні я вже розумію, що я прочитала майже половину.
Це дуже захопливе чтиво, тому що мені дуже важко відірватися від неї. При тому, що це такий досить, мені здається, банальний сюжет, але він висвітлює такі важкі проблеми в суспільстві, що емоційно ця історія захоплює тебе на сто відсотків. Завдяки щоденникам я дуже емоційно прикипіла саме к історії дитинства головної героїні, навіть більше поки що, ніж к історії її дорослішання, дорослого життя, в якому ми факту спостерігаємо цю історію. З того, що мене дуже вразило в цій історії, це саме те, що авторка показує нам просто звичайну родину, яка замовчує той травматичний досвід, який відбувається в ній. Тому що після «Великої глушини» я просто очікувала, що це буде якась проблемна родина. А насправді тут ні, тут немає ні жодних проблем. Тут у нас середньостатистичні люди, які живуть, працюють, але внутрішньо в них досить токсичні стосунки, які просто замовчуються батьками, самою дочкою, тому що її просять не виносити цього із родини, вона цього цурається і так далі. А, а вже ж мені припала до серденька історія Атласа, і я не можу дочекатися, дізнатися, що трапилося з ним у його дорослому житті. У нас перша ночі я читала цю книжку запоєм, я схопила свій перший фейспалм від того, що там відбувається, закрила цю історію на півречення, буду триматися до завтра, тому що інакше мені здається, що я сьогодні проведу ніч з тахікардією. Будемо продовжити читати завтра. І перше, що зробила ця жінка зранку, пішла все ж таки дочитувати той момент, на якому вона схопила фейспалм. Все було не так погано, як мені здавалося. Наразі я дочитала до другого розділу. Я була дуже засмучена саме через те, що щоденники героїні закінчилися, і, я так розумію, більше не буде ніяких спогадів. Вони були наймилішою частиною цієї книги. А вже ж вони були досить травматичними, але вони були щемкими і цікавими для мене. Ну що ж, я вчора нарешті дочитала цю історію. Це вийшла історія, я б сказала, вихідного дня, тому що те, наскільки вона легко та приємно написана, я не могла відірватися від неї майже кожну вільну хвилину, коли в мене була можливість читати, я присвятила саме цій історії. А річ, яка мені найбільше всього сподобалась, це подорож у минуле, а саме щоденники головної героїні, завдяки яким ми дізнаємося її минуле, її історію, її дитячі травми.
Найменше за все я полюбила саме Віват за те, що вони взяли та описали деякі моменти, які не варто було описувати саме в анотації книги, тому що вони є як післямова авторки, яка одразу пише, що не бажано читати її до того, як ви вже прочитали цей роман. І якщо казати по висновкам цієї історії, мене більше всього вже ж вразила післямова та деякі ремарки авторки вже після закінчення історії, тому що тут ти глибше розумієш те, що саме треба було аналізувати, на що треба було звернути саме увагу при прочитанні цієї роботи. Те, що я візьму з цієї історії, що не треба засуджувати інших, поки ти сам не побував в цих умовах, скажімо, коли ти сам не приймаєш ці рішення, тому що дуже легко аналізувати та засуджувати когось, чому він робить такий чи інший вибір. А також е, я ще візьму для себе те, що інколи наше рішення треба приймати не тільки заради себе, а й заради наших близьких. При тому, що тут досить важливі та болючі теми підняті авторкою, книжка прочиталася легко, приємно, мені було дуже цікаво спостерігати за розвитком стосунків головних героїв. А вже ж мені спочатку здавалося, що авторка написала нам досить полярних персонажів, але в більшості я зрозуміла, що вона намагалась нам показати, що люди не є погані чи хороші, що просто деякі люди роблять погані вчинки в певні моменти свого життя. І їй, в принципі, це вдалося, тому що навіть персонажу, якому і не хотілося б, здавалося, співпереживати, ти все одно ти з ним також переживаєш його болючі моменти і розумієш, що не все так полярно в цьому житті, як інколи це буває в літературі. Найскладніше для мене давалося саме дитячі травми людей в цій історії, плюс дитяче засудження інших, тому що я розумію, що суспільство – це така річ, яка просто кенселить все навколо себе, яка робить певні висновки. І це зі сторони, особливо коли ти спостерігаєш це очами персонажів, виглядає ще більш болюче і більш травматично, ніж коли ти спостерігаєш за цим а, в реальному суспільстві, в новинах, не знаю, коротше, переживати такі важкі речі з героями, особливо коли вони діти, мені здавалось найболючішим досвідом, який можна пізнати в цій історії. Сподіваюся, що цього тижня я нарешті подивлюся ще й екранізацію, зможу більш детальніше порівняти саме книжку з фільмом, тому що я вже третій раз передивилася трейлер. В мене є певні питання, мені не подобаються взагалі більшість акторів, які вибрані на ці ролі, але це, мені здається, досить індивідуально.
Плюс мені здалося, що деякі моменти трейлера дуже сильно спойлерять також сюжет цієї історії більше, ніж мені б хотілося б, якби я не читала цієї книжки. Всім привіт! І я таки не витримала. Я отримала від Віват другу частину продовження саме історії «Покинь, якщо кохаєш». Зараз буду якраз розпаковувати, тестувати новий мікрофон. Сподіваюся, що надалі в мене звук буде вже значно краще, ніж до цього. Що я можу сказати, так? О, вже все, розпакувала. І що я можу сказати? Друга книжка вже виглядає, скоріш для мене, як фанфік після першої, тому що вона в піврозміру, мабуть. І, ну, тут і так було все зрозуміло, тому що перша книжка все ж таки писалась як окремий твір, вона standalone, і друга була лише вимушено написана авторкою, тому що люди написали петицію, і їм хотілося, щоб вона а, закінчила саме історію а, Лілі та Атласа. І так, я сьогодні закінчила з роботи і одразу пішла читати. Одразу прочитала шістдесят сторінок і таке, блін, мені так подобається. Я просто боялася, насправді, коли я її отримала, вона менша значно за першу частину. Я така, ну, це, можливо, буде як фанфік, авторка не планувала, це петиція. І взагалі, навіщо я замовила, тому що перша частина самодостатня. Але мені не вистачало, мені не вистачало Атласа в першій частині. Не знаю, що буде далі, чи сподобається мені загалом ця історія цілком. А, тому що я розумію, що Райлі як був мудаком, <laughs> так і залишається, він мене все так же дратує, як... а в цій частині місцями дратує ще й більше, ніж попередній. Тож я не знаю. Але поки що цікаво спостерігати, що з цього вийде, тому що авторка досить, мені здається, сердечно підійшла до цієї історії і продовжує е, історію поки що досить смачно, мило і якось по-сіткомівськи, я б сказала. Тому що, ну, поки що мені це більше нагадує якийсь серіал Friends і будь-який сітком, ніж... Е, я не знаю, куди ця історія мала б піти, тому що минула частина це була не про романтику, а про травми, а ця поки що така гі-гі, га-га, смішно, прямо як я другу частину Макової війни читаю. І поки що мені просто там хіханьки-хаханьки, так і тут. Ну, буду читати далі. Жаліюся лише через те, що треба йти робити інші справи, а не прочитати книжку за ніч і завтра вже така наматувати соплі, чи навпаки казати мі-мі-мі-мі-мі, як мені це сподобалось.
Дізнаємось далі, що буде потім. І так, сьогодні день Ікс. Я нарешті сьогодні дочитала другу частину, а ще сьогодні день, коли я зараз їду дивитися нарешті другу частину фільму. В середу, на жаль, в нас було дві повітряні тривоги та сеанс відмінили. Ми багато обговорили з дівчатами те, що ми встигли подивитися. Ми подивилися десь половину картини. Але, сподіваюся, сьогодні нам вдасться подивитися її від А до Я, і я повернусь до вас вже з остаточними висновками. Ну і що скаже вам ця жінка? А вже ж ми пішли в кіно, і а вже ж була повітряна тривога. двадцять дев'ять хвилин, сеанс відмінили, будемо йти в третій раз дивитися цей фільм. Тим часом у нас третя спроба подивитися фільм в кінотеатрі.
І нарешті цих вихідних я все ж таки дочитала другу книжку. Я дочитала «Залишся, якщо кохаєш», і цю книжку я прочитала, мабуть, за два дні чи щось таке. Я була в захваті, коли її читала. Але, якщо чесно, дивлячись на ту проблематику, яку підіймала перша частина, друга частина все ж таки пішла в більш такий романтичний характер, і вона сподобається саме тим, хто очікує і бажає саме прочитати історію про другий шанс. Тому що емоційно ця історія була також дуже яскравою, привабливою, і я не спіймала того вайбу, що це скоріш фанфік до першої частини. Були і сильні моменти в, в цій книжці, як на мене, але, якщо чесно, якщо роздивлятися саме як е, якесь сильне продовження до першої книги, кому сподобалася саме перша частина через проблематику, то друга частина, мабуть, все ж таки не можу рекомендувати до прочитання. Мені вона сподобалась, я була рада її прочитати, тому що насправді мені хоч не вистачало Атласа саме в першій книзі, хоча він і не був головним героєм. Головним героєм все ж таки була Лілі в цій історії. Але, як то кажуть, такого персонажа, такого чуттєвого персонажа, я б сказала, як Атлас, мені не вистачало саме в дорослому житті Лілі.
І мені хотілося прочитати цю історію. І друга історія дуже вдало грає на емоціях читачів, як на мене, тому що, мені здається, більшість людей були в ситуації, коли вони роздумали, чи треба взагалі мати другий шанс в якихось відносинах. Колін Гувер насправді не зганьбила своє першоджерело «Покинь, якщо кохаєш», чого я боялася саме від цієї історії, але це більш така романтична комедія, яка намагається вже ж грати в більш серйозну літературу, але тут мені було недостатньо цього вайбу першої частини, того трагізму, який я відчувала крізь першу. Ще одним тригером для мене насправді є назва книжок українською «Покинь, якщо кохаєш, та залишся, якщо кохаєш», тому що англійська назва It ends with us and it starts with us мені імпонує значно більше. І я дуже сміялася, коли Сергій побачив ці книжки, тому що він не міг зрозуміти, чи може головна героїня все ж таки прийняти якесь рішення, покинути чи залишитись, тому що назва книжок досить така а, цікава, як на мене, тому що мені здається, що тут просто виглядає як якась суцільна жіноча логіка в очах чоловіків.
Із тих моментів, які мені хотілося підкреслити в другій частині, це були деякі цитати, особливо цитати а, Лілі із власного щоденника, тому що спочатку мені не подобалося те, що вони взяли та використали щоденники з першої частини в другій, але з іншого боку вони мають своє місце і грають велику роль в цій історії також. І те, що я не звернула увагу в першій частині, я не шукала цей саме уривок в щоденниках, коли, але я думаю, що саме це відіграє досить велику роль, чому є така, такий великий емоційний зв'язок у наших головних героїв. Він був одним із тих людей, цілковита протилежність моєму батькові. І я розумію, що, мабуть, ця протилежність відіграє таку велику силу, що пов'язує наших головних героїв. І найбільшу цитату, яку я винесла саме з другої частини, для мене це те, як Колін Гувер нагадує нам про важливість, про силу людини, яка саме пішла із таких нездорових стосунків. І вона звучить так. Будь-хто, кому вдалося піти від маніпулятивного насильницького партнера в шлюбі та втримати цей курс, заслуговує на медаль, на пам'ятник, на роль супергероя у кіно. У суспільстві, вочевидь, культурний хибний образ героя, на мою думку, легше підняти багатоповерхівку над головою, ніж назавжди піти з нездорових стосунків.
І не менш важка тема, яка підіймалася більше у другій частині, це саме травматичний досвід Райлі, травматичний досвід інших героїв. І тут Лілі висловлює таке. Дехто вважає, що кохаючи понівечену людину досить сильно можна, зрештою, і зцілити. Але проблема в тому, що як наслідок це нівечить і тебе. І я вважаю, що в, це, в цьому є насправді доля правди досить велика. Ці історії саме надихають на те, що в нашому житті можна це змінювати. Але, на жаль, я дивилася статистику, що насправді яка велика вірогідність того, що якщо людина стикалася саме з насильством та аб'юзивними стосунками, що вірогідність того, що вона потрапить в них знов, дуже велика, а також якщо діти виростають в таких умовах, то вони також з великою вірогідністю опиняються саме в таких стосунках. І я потім ще дивилася вже ж розбір цієї історії саме з психологом, який сказав, що вже ж тут в нас показано крізь призму Голлівуду, тому що вони досить пом'якшили цю історію. І е, насправді, що ну, вони якраз показали цю статистику, яка відбувається в реальному житті, і наскільки важко щось змінити, особливо коли людина не має можливості, тобто вона не має якого, якихось заощаджень, грошей і так далі, і як це їх затягує, як їх життя просто перетворюється на пекло. І я б була не я, якби я не згадала те, що я хотіла додати деяку інформацію, а саме те, що друга частина має певні відмінності від першої. По більшості це саме те, що друга частина ведеться в нас від двох героїв, а не від одного, як була перша частина. Друга частина нам додають як персонажа Атласа, і певні розділи йдуть саме від його а, лиця, і це дає певну таку емоційну прив'язаність до кожного із цих персонажів. І насправді, чим мені сподобалась Колін Гувер, то тим, що вона досить так щемко пише, що за кожного з персонажів хочеться переживати, що ти переживаєш разом з ними, і мені було достатньо емоційного забарвлення, щоб проживати цю історію. І загальна моя думка стосовно Колін Гувер, що в нас все ж таки з нею стався якийсь певний меч, я змогла прив'язатися до її героїв. Мені сподобалось, як легко і невимушено вона пише, навіть про такі важкі теми. А, мені було і боляче, і радісно з цими героями. Я була в захваті від того, як роз... розвивався сюжет цієї історії, насправді, при тому, що тут у нас було багато негативного досвіду головної героїні, було боляче і страшно разом з нею проживати певні емоції, але при цьому я відчувала цю, це світло в кінці тунелю, яке ми бачили крізь ці щоденники, крізь почуття головної героїні.
які все ж таки відігравали досить такі приємні та теплі емоції, які в загальному враженні залишила ця історія. Я, а вже ж, буду продовжувати знайомитися з твором цієї авторки. В мене вже давно лежить Веріті, а також я вже запримітила декілька історій в аудіоформаті, які здалися мені досить цікавими, тому сподіваюся, що і надалі авторка буде радувати мене не менш, ніж цією дилогією.
А ще нарешті на вихідних я додивилася екранізацію «Покинь, якщо кохаєш». На це пішло три спроби піти в кіно, тому що минулий тиждень ми кожного разу потрапляли під тривогу. Але завдяки тому, що я дивилася фільм тричі, мені все ж таки, я б сказала, що екранізація більш-менш сподобалась. Бо насправді, коли я дивилась трейлер, мені досить не подобалися взагалі головні герої, актори, які їх грали. І мені здавалося, що вони і по віку, і по вайбу не зовсім підходять саме цим головним героям. Хоча Блейк Лайвлі мені все ж таки подобалось в трейлері, але ось з чоловічими персонажами в мене не було мечу взагалі. А мені загалом картинка сподобалась, мені сподобалось, що вони досить таки детально підійшли до цієї історії, при цьому так, вони її спростили в багатьох моментах, вони не відображали настільки сильно травматичний досвід, як воно могло бути, якби вони екранізували книжку більш детально. Але я розумію, що, скоріш за все, це було спрощено, щоб зменшити рейтинг самої картини, тому що картина виглядає на пі джі тринадцять, як на мене. Стосовно екранізації, вони досить детально підійшли до цієї історії, і загальний контекст мені сподобався, як вони це показали. Хоча я розумію, я потім полізла все ж таки дивитися в саме конфлікт, тому що я до цього взагалі не досить вникала в те, що відбувалося з, з цією історією. Я не знала, які там є великі конфлікти на площадці між Блейк Лайвлі та Балдіані, чому саме не буде другої екранізації і так далі. Але а, мені здається, що, можливо, краще б я і не лізла і не дивилася, тому що там є на англійському ютубі велика кількість аналізу саме рекламної кампанії цієї книги, ну, не книги, а екранізації саме, і що через те, що Блейк Лайвлі мала досить великий вплив фінансовий на цю історію, то вона зробила саме рекламну кампанію більш від себе і тим самим е, викреслила е, е, ту темну сторону цієї історії. Вона її продала більше як якусь романтичну, ніж як травматичний досвід жінок, який має транслювати ця історія і, мабуть, рекламне
Компанія самого фільму мала бути в якихось більш темних тонах, хоча я розумію, що так як вона її продала, вони заробили, ну вже вони окупили саме екранізацію, і я не можу скаржитись. Мені насправді ці всі сірі моралі, які показує нам просто сам Голлівуд, не досить цікаві. Мені просто було цікаво саме, в чому була там проблема і чому не буде другої екранізації. Я просто не знала, що Балдіані і грав саме Райлі в цій роботі, що тут по факту продюсер, сценаріст всі приймали участь саме в екранізації.
Так, я вдячна кожному, хто додивився до цього моменту, буду чекати на вас в коментарях. Сподіваюся, що в вашому житті ніколи не відбудеться нічого схожого навіть з цими книжками, але буду рада поспілкуватися з вами. Можливо, вам також відгукнулася ця історія, чи навпаки не відгукнулася, хотіла би дізнатися вашу думку стосовно цієї дилогії чи екранізації фільму. А так, бажаю кожному з нас тихого та мирного неба і побачимося в наступному випуску. Па-па!